Ми відтренувалися весь минулий сезон, не переставали тренуватися ні взимку, ні зараз, хоча зараз ворог надає, ну, багато, багато обстрілів на, на теперішній час, і ракетні атаки, і бомбами, але ми не зупиняємось, ми чередуємо у нас і тренувальну, тренувальний процес волонтерською діяльністю, тому що, ну, залишити місто ми не можемо, а і при, при, призупинити тренувальний процес ми також не можемо, оскільки вже через три тижні в нас починається сезон з регбі сім, чемпіонат України з вищої суперліги. Тому будемо тренуватися, будемо все робити, щоб, щоб перемогти також, як і в прошлому минулому сезоні.
В нашій ситуації дуже складно готувати команду, бо часом нема можливості навіть зібратись, бо весь час тривоги та самі, самі знаєте, яка ситуація в Харкові. Але коли є колектив, коли є хлопці, котрі хочуть грати, і навіть в такій, в такій ситуації доводити, що в Харкові є спорт, є регбі, ми готуємося і плани, як завжди, максимальні, так що будемо намагатися вибороти чемпіонство, як прошлого року.
Дуже складно, не дивлячись на цю ситуацію, да, складну. Державна воєнна адмі... Харківська державна воєнна адміністрація підтримує, Харківська міська рада, мер, глава воєнної державної адміністрації підтримує нас. Ну і всі містяни. Да, ми ж тут раді нашого міста, раді нашої країни.
Команда планує виступити у чемпіонаті України з Суперліги з регбі сім, в Кубку України з Суперліги з регбі сім. І нам дуже хочеться у цьому році зіграти у чемпіонаті України з Суперліги з регбі п'ятнадцять. А тренерський штат, штат у нас дуже потужний. У нас і Вадим Колишкін, який в минулому році привів до чемпіонства команду збірну Харківської області з регбі сім. Він також зараз він другий тренер національної збірної команди України з регбі сім. У нас і Валерій Качанов, який є заслуженим тренером України, тренером багаторазового чемпіона України Харківського Олімпу. У нас граючі тренери там і Олександр Скорбач, і Олег Косарєв, це гравці, майстри спорту з, з регбі, тобто гравці національної збірної. У нас менеджер Максим Анатолійович Кравченко, який є також є багаторазовим чемпіоном України і гравцем Харківського Олімпу. У нас дуже потужний склад, і ми йдемо до перемоги.
Посещение неплохое.
Мы стараемся проводить тренировки как можно чаще, но, к сожалению, по независящим от нас причинам не всегда получается. Поэтому с надеждой смотрим в будущее и надеемся на таланты наших харьковских спортсменов.
Но мы начали готовиться еще к регби пятнадцать, еще до Нового года начали по- готовиться. Сейчас мы готовимся больше к регби семь, но планирую, что чемпионат, который начнется в августе месяце, в конце лета по регби пятнадцать, мы примем в нем участие.
Усі готові до чемпіонату, будемо тільки набирати форму і будемо надіятися, що переможемо.
Такі зустрічі повинні бути, це дуже круто, тому що бачиш очі цих хлопців, які, знаєте, готуються до змагань. Деякі хлопці зараз воюють, і вони зараз тут присутні хлопці, які і на передовій, і виступають. Це дуже важка така відповідальна ситуація. Вони представляють нашу Україну не тільки, точніше, Харківську область, не тільки в Україні, але й за межами України. Це також дуже важливо, вони заявляють про це, і кожен з них вже є таким, можна сказати, прикладом для кожного.
В том году, когда команда по регби семь Харьковской области заняла первое место, может быть, какие-то кто-то недооценивал эту команду, но в этом году уже будут к ней уже готовиться совсем на другом уровне.
Все хотят нас победить, потому что мы н- почти, ну, практически последние больше десяти лет не проигрываем. И все с большим желанием горят, чтобы нас победить. Ну, это закаляет наш характер, и мы с каждым годом с- стараемся добавлять еще.
Всі знають, що Харків завжди був регбійною столицею. Не, не завжди, але багато років поспіль. І ми будемо намагатись довести це не в перший раз. Так що, так що хай, хай готується.
За перемогою, за перемогу у всіх чемпіонатах. І багато хто з минулого року хоче з нами взяти реванш. Вони також, в- мабуть, собі щось надумали, що ми тут не тренуємося, не готуємося. Як то, мабуть, думають, Харків бомблять, тобто, тобто ми тут можемо не покажемо таких результатів, але для нас це не, не, не нам це не, не заважає. Ми нічого не, не боїмося, ми будемо перемагати, грати во все, що можна грати у регбі, будь-яке регбі, яке можна грати у нашій країні.